Отже, розпочинаємо засідання виконавчого комітету. Кворум є. Отже, на сьогоднішній день у нас знаходиться 17 питань. Питання за основу, хто за порядок денний? Хто проти? Утримався? Так, за основу прийнято. Пропозиція, зауваження доповнення до порядку денного? Немає. В цілому, хто за порядок денний? Хто проти? Утримався? За. Так, перше питання. Про організацію та проведення громадських робіт в Калуській міській територіальній громаді на 2024 рік. Голова.
Вітаю, шановний голово, члени виконавчого комітету Калуської міської ради, запрошені. На затвердження винесено проект рішення про організацію та проведення громадських робіт в Калуській міській територіальній громаді на 2024 рік з переліком установ та переліком видів робіт, які планується залучати у цьому році. Далі коротко. Можливо, питання є?
Так, питання, зауваження до даного проекту рішення? Немає. Хто за даний проект рішення? За. Хто проти? Утримався? За. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про план роботи виконавчого комітету на перший квартал на 2024 рік.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. Пропонується затвердити план роботи виконавчого комітету на перший квартал 2024 року. Заступників керуючого справами, керівників відділів управлінь забезпечити виконання заходів, передбаченим планом, координацію поставити на організаційний відділ виконкому. По плану, так як традиційно, питання, що виноситимуться на розгляд виконавчого комітету, і питання для розгляду на засіданнях міської ради, а також організаційні заходи і загальномісцеві заходи.
Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про зняття з контролю рішень виконавчого комітету Калуської міської ради. Запрошую, будь ласка.
Пропонується зняти з контролю рішення виконавчого комітету 19, 117, 131, 132, 157, 158, 160, 161, 178, 179, 222, 223, 224, 276, 278, 284, 287, 302, 303, 311, 318, 326. Всі ці рішення є виконані і тому можемо їх зняти з контролю.
Є питання зауваження? Немає. Хто за дане проект рішення? Проти? Утримався?
Всі за.
За. Рішення прийнято. Наступне проект рішення про надання дозволу на безоплатну передачу автомобіля ВАЗ 210740, державний номер АТ 9222 АК. Будь ласка, слово Володя.
Маємо звернення від начальника управління земельних відносин Мельника Володимира Андрійовича з приєднанням до Калуша сільських населених пунктів. Дуже багато великий обсяг роботи в управлінні з'явився, власне, в старостинських округах. І постійні виїзди працівників земельного управління по округах потребують транспорту. Вони в основному їздять або на своєму транспорті, або домовляються з виконавчим комітетом, щоб з профільним заступником, щоб тим автомобілем можна було скористуватися і поїхати. Для того, щоб забезпечити, це на постійній потреба в них на постійній основі, тому щоб забезпечити цю їхню потребу і в першу чергу забезпечити потреби тих людей, які мають потребу в регулюванні земельних відносин в старостинських округах. Автомобіль, який є на балансі міської виконавчого комітету ВАЗ-210740, пропонується передати на баланс управління земельних відносин, створити комісію по безоплатній передачі, голова Савка, члени комісії Гумен, Мельник, Самак, Шеремета. І комісії провести цю безоплатну передачу автомобіля відповідно до чинного законодавства. А управління земельних відносин у місячний термін здійснити перереєстрацію даного автомобіля в сервісному центрі МВС.
Так, у нас є інформатор, вікна, очікує новий заголовок. Мельник Володя має другу нову машину. Так? Ми теж будемо писати. Є питання зауваження? Немає. Хто за дане проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Так, новий проект рішення про надання одноразової грошової допомоги. Світлана Степанівна, будь ласка.
Я такий хороший вислів маркета, бо хорошими ділами прославитися важко. Тут нічого всього.
Доброго дня всім, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання одноразової грошової допомоги. Даним проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги восьми сім'ям загиблих, померлих, зниклих безвісти захисників України на загальну суму 650 тисяч гривень, 15 пораненим захисникам України на загальну суму 212 тисяч гривень, 44 громадянам для вирішення матеріальних проблем на загальну суму 176 231 гривню, 28 онкологічно хворим на загальну суму 175 тисяч гривень, 24 батькам дітей з інвалідністю на загальну суму 35 тисяч гривень та відмовити у наданні таких одноразових грошових допомог 5 громадянам згідно з додатком до рішення. Загальна сума рішення складає 1 мільйон 249 тисяч 251 гривня. З них 1 мільйон 248 тисяч 231 гривня для виплати самих допомог та 1 тисяча 20 гривень на поштовий збір.
Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги для спорудження надгробку на могилі загиблого захисника України.
Даним проектом рішення пропонується виділити одноразову грошову допомогу для спорудження надгробку у сумі 50 тисяч гривень сестрі загиблого захисника України.
Питання, зауваження? Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? За. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про надання одноразових матеріальних допомог для встановлення опалення.
Даним проектом рішення пропонується надати одноразові матеріальні допомоги для встановлення опалення 5 громадянам на загальну суму 28 тисяч 500 гривень.
Так, питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за.
Дякую.
Прийнято. Так, дякую вам. Так, наступний проект рішення про роботу комісії з питань захисту прав дитини за 2023 рік. Леся Ярославівна, прошу.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени виконавчого комітету та запрошені, на ваш розгляд пропонується проект рішення про роботу комісії з питань захисту прав дитини. Хочу так коротко сповістити, що у 2023 році відбулося 14 засідань комісії з питань захисту прав дитини, на яких розглянуто 229 питань, що приблизно на 100 більше, ніж у минулому році.
Питання розглядалися відповідно до нашого положення та напрямку роботи. І найбільше було питань, які стосувались у цьому році, це доцільності позбавлення батьківських прав. Таких було 41 питання. І з такими питаннями найважче працювати. Більшість питань переноситься з одного засідання на інше для більш об'єктивного прийняття рішення. 18 було задоволено доцільність позбавлення батьківських прав, 8 відмовлено, інші переносяться і ще в процесі розгляду. Хочу також звернути увагу, що в цьому році, як так можна сказати, лідерами позбавлень були саме матері, ініціювали питання родичі та їхні чоловіки колишні щодо доцільності позбавлення їх батьківських прав. Таких звернень було 15 і всі 15 були задоволені. Також дуже важко розглядати питання, що стосуються способу участі одного з батьків, хто проживає окремо у побаченні з дитиною, та визначення місця проживання дитини, коли йде процес розлучення. Щодо того, чи були якісь скарги по роботі комісії, звичайно, що скарги були, і таких скарг було 5, які у процесі задоволені на користь дитини, скажімо так. Ще хочу сказати, що питання усі наші рішення комісії носять рекомендаційний характер, і вони усі йдуть до суду. У суді всі справи, які пішли до суду, практично всі були задоволені. Одне відібрання без позбавлення батьківських прав у матері і батька дитини зараз перебуває в апеляційній інстанції на розгляді. Це позивалася служба у справах дітей щодо відібрання у батьків дитини. Дитина зараз перебуває у тітки на вихованні, і суд першої інстанції не задовольнив наш позов, тому ми подали апеляцію, яка зараз перебуває на розгляді. Також було на рішення виконавчого комітету щодо участі у вихованні дитини одного з батьків подано до суду про скасування рішення виконавчого комітету, однак суд не задоволив позов, тобто рішення виконавчого комітету залишилося в силі. На розгляд комісії було підготовлено 33 проекти рішення засідань виконавчого комітету. У мене так коротко все.
Є питання до роботи комісії?
Нема. Добре. Хто тоді за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався? Так, всі за.
Дякую.
Дякую, Віталія. Так, наступний проект рішення про визначення видів суспільно корисних оплачуваних робіт та перелік об'єктів, на яких порушники, до яких застосовано покарання у вигляді суспільно корисних робіт виконуватимуть такі роботи у 2024 році. Будь ласка, Тарас Іванович.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконкому, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься, так як кожного року, чергове рішення про визначення перелік об'єктів та види суспільно корисних оплачуваних робіт. І в даному переліку включені наші комунальні підприємства «Калуш-Автодор», комунальне підприємство «Ритуальна служба» та «Міськсвітло» з видами робіт, де будуть виконуватися дані роботи. Оплачувані, це є оплачувані роботи.
Є питання зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення. Так, про визначення переліку видів робіт та об'єктів для відбування засудженими та порушниками громадських робіт, до яких судом застосовано покарання у вигляді громадських робіт у 2024 році.
Це аналогічне рішення, відрізняється від попереднього тим, що це безоплатні роботи, які будуть виконуватися, визначено перелік об'єктів, це є наші старостинські округа, комунальне підприємство «Калуш-Автодор», ритуальна служба, «Міськсвітло», міський парк культури, відпочинку, Калуська енергетична компанія, муніципальний ринок, Калуський міський центр соціальних служб і Палац культури «Мінерал».
Є питання зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? За. Рішення прийнято. Так, наступне рішення про житлові питання.
На ваш розгляд вносяться три питання в даному рішенні, які розглядалися на житловій комісії. Це є взяття на квартирний облік за місцем проживання осіб, військовослужбовців, які проходили військову службу, і є підстави для взяття їх на квартирний облік. Це є Винник Ярослава Ярославовича, військовослужбовця, який проживає в гуртожитку, і Яснюка Владислава Олександровича, внутрішньо переміщеного військовослужбовця, як учасника бойових дій, а також друге питання – зняття з квартирного обліку сім'ю внутрішньо переміщеної особи Сауленка Андрія Миколайовича, 4 особи, в зв'язку з тим, що особа отримала допомогу, за яку покращила свої житлові умови і купила хату в Майдані. Відповідно, знімається.
Питання? Проект рішення? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? За. Рішення прийнято. Так, наступне проект рішення про надання дозволу на безоплатну передачу матеріальних цінностей. Іван Іванович.
Так, я кажу, номера частин ми не називаємо.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени виконавчого комітету, в рамках виконання програми нашому управлінню було закуплено товаро-матеріальні цінності для одного з підрозділів Збройних сил України. Пропонується надати дозвіл нашому управлінню на безоплатну передачу <clears throat> даних товаро-матеріальних цінностей у відповідності з переліком.
Так, орієнтовно на суму 1 мільйон 419 тисяч 315 гривень. Питання, зауваження є? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Дякую.
За, рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про надання дозволу фізичній особі підприємцю Пукішу Мирославу Степановичу на розміщення тимчасово стаціонарної споруди для провадження підприємницької діяльності на вулиці Богдана Хмельницького біля будинку номер 8 в місті Калуш.
Надати дозвіл фізичній особі підприємцю Пукішу Мирославу Степановичу на розміщення тимчасової стаціонарної споруди для провадження підприємницької діяльності комерційної на вулиці Богдана Хмельницького біля будинку номер 8. Площа кіоску 18,4 квадратних метри, терміном на 3 роки. Це існуючий кіоск біля Терезів, кіоск «Квіти». Фасади оформлені гарно, там вже на два сусідніх кіоски є надано дозволи, це третій в блоці. Якщо там фотографії є.
Воно перше, ну, дивіться, дві умови, які ми говорили. Перше, воно відповідає архітектуру.
Так. Відповідає.
Ну, тоді друга умова, які ми говорили, якщо було не відповідає, то ми давали до року. Тут відповідає, то ми тоді продовжували ну, щоб однакові умови до всіх у нас були.
Тут три, так. На три, так. Так.
Є питання, зауваження?
Минутку.
Так,
В рішенні не вказана квадратура.
Є вказано 18 і це як його. На слідуючій сторінці 18,4 розміром.
а, є, так.
Є.
Тобто він є існуючий.
Він є існуючий, так, от є його фотографія. Вказана в рішенні. 18,4. Пункт, зараз вам скажу, який пункт перший.
Ну так, воно виглядає. Василь Васильович.
Так.
Є ще питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався? За. Рішення прийнято.
Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами приватному підприємству «Музшоп» на фасаді будинку номер 28 на проспекті Лесі Українки. Дати дозвіл приватному підприємству «Музшоп» на розміщення зовнішньої реклами на фасаді будинку, спеціальна рекламна конструкція типу «Кронштейн» розміром 1,50 м на метр. Це там є перспективне зображення, це між будинками, воно не виходить на фасад, на центральну вулицю.
Вже встановлено, так, мені здається?
Так.
Наскільки на років встановлено? Чи зараз?
Воно було виявлено під час, коли ми робили обхід і дивилися на самочинні і зобов'язали їх всіх подати документи на узаконення або демонтувати. Тут подані документи на узаконення.
Логічно, вони в глибині знаходяться, щоб хтось міг побачити, що вони там є. Є питання до вас? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Дякую.
Рішення прийнято. Так. Наступний проект рішення про визначення балансоутримувача спортивних споруд. Олександр Іванович.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, присутні, вашій увазі пропонується даний проект рішення. Мова йде про спортивні споруди і стадіони, які знаходяться в старостинських округах. Свого часу, коли переходили все майно, яке передавалося на баланс управління комунальної власності, в тому числі були передані всі стадіони або так звані стадіони, тому що практично ні один із них не мав документації такої, яка би відповідала статусу стадіону. Ми довго працювали над даним проектом, над даним завданням, що Мирослав Васильович давав нам завдання і нам, і архітектурі, і земельному управлінню. І аж нарешті тепер можемо вже сказати про те, що всі роботи практично з даного питання виконані. Але в зв'язку з тим, що зараз йде процес, завершується процес ліквідації комунального підприємства «Спорт для всіх», зараз створене комунальне підприємство «Спорт-арена». І був лист від виконуючого обов'язки начальника цього комунального підприємства Уляни Керницької про те, що вона просить передати на їх балансоутримування всі спортивні споруди і стадіони, які є в старостинських округах. І тому ми пропонуємо передати стадіони там, де є споруди, там є і технічна документація, а там, де нема споруд, там є тільки витяги з державного реєстру на земельну ділянку. Отже,
Ще ми посада, яка в неї? Начальник чи директор?
вона написала в тому листі начальник комунального підприємства.
В листі вона директор. ВО директора. Я за це питаю, тому що у вас в проєкті рішення начальника, у нас немає такої на посади начальника.
Добре, значить тоді я виправлю. Перепрошую.
Ще раз прохання всім, хто візує, перечитувати проект рішення. Ще підписів, але посада людини вказана невірно.
Мені теж деколи і начальник фонду, і голова фонду.
Ще раз кажу, юридичної посади виконуючий обов'язки директора. Тобто є статут, де передбачено, відповідно до цього формується проект рішення.
Добре. Я виправлю, добре. Отже, мова йде про стадіон в селі Голинь, вулиця 600-річчя Голиня, 2А. Технічна документація на будівлю роздягальна та споруди, витяг з державного реєстру речових прав на земельну ділянку. Стадіон Сівка Калуської, вулиця Січових Стрільців, 77. Технічна документація на житловий будинок роздягальня а також витяг державного реєстру земельної ділянки на нерухоме майно. Кропивник, Спортивна 5. Технічна документація на роздягальню і витяг з державного реєстру речових прав на земельну ділянку. Середній Бабин, вулиця Івана Франка, 4А. Надається технічна документація на житлове приміщення роздягальню і документи на земельну ділянку. Стадіон Тужилів, вулиця Хмельницького, 2А. Надається технічна документація на житлове приміщення, витяг з державного реєстру. Стадіон Студінка, вулиця Стефаника, 8Б. Надається технічна документація на житловий будинок роздягальня, і також державний реєстр на земельну ділянку.
Стадіон Вістова Хмельницького 16А надається тільки витяг державного реєстру, так як приміщень нема. Стадіон Вістова, профілакторій «Хімік», вулиця Санаторна, надається витяг державного реєстру на землю. Стадіон Бабин Зарічний, вулиця Шевченка, надається витяг з державного реєстру речових прав на земельну ділянку. Мостище, вулиця Стуса 1А, надається витяг з державного реєстру на земельну ділянку. Стадіон Довге Калуське, надається тільки витяг з державного реєстру. На жаль, документація не може бути підготовлена, так як це є недобудова, незавершене будівництво. Стадіон в Калуші, Івано-Франківська, житловий масив Підгірки, надається теж тільки реєстр речових прав на земельну ділянку. І стадіон Степова, вулиця Степова, житловий масив Хотін, надається теж тільки державний реєстр речових прав на земельну ділянку.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти?
Дякую.